Сьогодні двадцять четверте листопада. Пройшло вже двадцять днів з того моменту, як відбулася пос-, остання сесія. Завтра, двадцять п'ятого листопада о дев'ятій нуль нуль відбудеться чергове засідання сесії. Для того, аби довести, що освітлення на території школи номер два так і не відремонтували, я вимушений знову зробити відеосі-, відеозйомку та передати це відео міському голові. Зараз ми знаходимося біля компанії «Вектор». Пройдемо зараз на територію школи, познімаємо, в якому стані освітлення зараз знаходиться. Бачимо світло в школі у вікнах, а на території школи світло відсутнє. А це ось ліхтар біля сміттєвих баків на підході до школи, до входу до школи. Там ми бачимо світло в будинку, але світло на території школи відсутнє. В парку, тут, е, в сквері, е, чорнобильців також світло відсутнє. Сьогодні ми бачимо на фасаді школи світиться один лих-, ліхтар, чого не було десять днів. Але загалом територія школи не освітлюється. Цей ліхтар, який зараз працює, він територію школи освітлює тільки під самим ліхтарем, а сама територія не освітлюється. Бачимо там людина, яка гуляє з собакою в темряві. Підійдемо до школи і подивимося ближче. Еще раз двор школы номер два коллегиума. Видим, что освещение здесь только на входе. Свет из окон освещает двор. Территория школы номер два. Костры разожгли. Думаю, что это не, неправильно. Город в дыму. Горит территория школы номер два.
Загрязняют атмосферу нашего города. Сигнальные огни. Передамо це відео разом з відео з відсутністю освітлення на території школи міському голові, щоб хтось за це поніс відповідальність. І ще раз звернемо увагу на те, як, яке освітлення є на території школи. Рівень задимлення території видно на тому, як ліхтар задимлений. Спалили листя і все, нема питань з їх вивезенням. Ще раз, це територія колегіуму номер два, на якій замість того, аби вивозити листя, їх просто-напросто спалюють, тим самим знищуючи дерева, які ростуть на цій території.